Шановні вчителі, зараз я пропоную поговорити про прийом додавання на підставі переставного закону додавання, який використовується в межах 20. Теоретична основа цього прийому – переставний закон. Від переставляння доданків значення суми не змінюється. Для того, щоб учні опанували цей прийом, передусім вони мають вміти порівнювати числа, бо ми маємо зіставити, порівняти перший та другий доданок і з'ясувати, яке число більше, яке число менше, і виконувати додавання і віднімання чисел першої п'ятірки в межах 20 з переходом через розряд. Для мотивації ми пропонуємо дітям таке завдання – розподілити суми на дві групи. Виконуємо прийом розумової дії класифікації. За якою ознакою це можна зробити? Учні можуть з'ясувати, до 5 додати 3, ми до більшого числа додаємо менше. А ось до 2 додати 7, то ми до меншого додаємо більше. І таких випадків не один. Тобто ми розбиваємо на групи, класифікуємо. У першу групу записуємо суми, в яких перший доданок більший за другий доданок, а в другому стовпчику, в другій групі записуємо суми, в яких другий доданок більше за перший доданок. Це сума 2 та 7, 4 та 6, 4 та 8, 3 та 9. Перші дві суми мають результат в межах 10. Тут немає переходу через розряд. Ми згадуємо, як ми міркували, додаючи в межах 10 числа другої п'ятірки. Ми переставляли доданки. Незручно, як говорили так, незручно до меншого числа додавати більше, треба переставити доданки. До 2 додати 7 – це все одно, що до 7 додати 2, буде 9. До 4 додати 6 – це все одно, що до 6 додати 4, буде 10. До 4 додати 8 можна міркувати так само? Можна, це все одно, що до 8 додати 4. Ми вже вміємо додавати частинами. Треба переставити доданки. До 4, до 8 додати 4, одержимо 12. Чи можна міркувати так само, щоб до 3 додати 9? Так, переставляємо доданки і до 9 додаємо 3, так само одержимо 12. Отже, коли ми до меншого числа додаємо більше, зручніше переставити доданки.
Ну, дивіться, до 4 додамо 7. Як ми будемо міркувати? Порівнюємо 4 та 7. Ми до меншого додаємо більше. Зручніше переставити доданки. До 7 додати 4. Якщо ваші учні вже добре виконують додавання, віднімання, ну, в даному разі додавання частинами в межах 20, то можна відразу записати результат. Якщо ж все ж таки є потреба у поясненні, то ми коментуємо другий доданок 4, замінюємо сумою зручних доданків, так, щоб доповнити 7 до 10. Це 3 та 1. До 7 додамо спочатку 3, а потім до одержаного результату додамо ще 1. 7 та 3 буде 10, до 10 додати 1 буде 11. До 6 додамо 8. Знову ж таки, ми додаємо до меншого числа більше. Незручно до меншого числа додавати більше. Треба переставити доданки. Зручніше до 8 додавати 6. Якщо діти вже знають результат, вони набули достатнього досвіду, в них вже сформувалася обчислювальна навичка з використанням прийому додавання частинами, то ми можемо відразу записати результат. А можна вдатися в інших випадках до розгорнених міркувань. Другий доданок 6 подаємо у вигляді суми зручних доданків так, щоб доповнити 8 до 10. Це 2 та 4. До 8 спочатку додамо 2, а потім до одержаного результату додамо ще 4. 8 та 2 буде 10, і до 10 додати 4, одержимо 14. Таким чином ми виконуємо додавання в межах 20 у випадку, коли ми до меншого числа додаємо більше, з використанням в даному разі прийому додавання частини. Дякую за увагу.